Я запрошую знову спікера сьогоднішнього, доктора медичних наук, професора, начальника кафедри військової терапії Української військово-медичної академії Галину Васильівну Осьодло.
Дякую, дякую. Шановні колеги, хочу актуалізувати проблему фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу. Доповідь «Біліарний сладж від патогенезу до лікування». Інформація про доповідача і компанію. І якраз згідно даних Інституту гастроентерології НАМН України, жовчно-кам'яна хвороба відноситься до гіперендемічних хвороб, широко представлена у всіх вікових групах. І нам треба намагатися пацієнтів діагностувати і лікувати на докаменевій, так званій фізико-хімічній стадії холестеринового калькульозу, яка сягає поширеності у 45%, а серед осіб молодого віку в 43%. Кількість осіб з кам'яною стадією ЖКХ перевищує дані офіційної статистики в загальній популяції в 14 разів. Якраз хочу обговорити такий термін біліарного сладжу і мікролітіазу, який часто використовується в літературі як синоніми. Перший описується часто вагітних жінок і пацієнтів, які отримують парентеральне харчування, тоді як останні зазвичай розглядають як патогенний фактор пацієнтів з ідіопатичним гострим панкреатитом. Ми маємо відмітити, що біліарний сладж і мікролітіаз може бути повністю розчинений майже в усіх осіб, які лікуються урсодеоксихоловою кислотою та або холецистокініном. Холецистокінін в нашій країні не використовується в клінічній медицині, а ось урсодеоксихолова кислота, про це треба пам'ятати. Це вказує на те, що біліарний сладж і мікролітіаз є оборотним патологічним станом під час розвитку холестеринової жовчно-кам'яної хвороби. Ну і які ж подібності, відмінності між біліарним сладжем і мікролітіазом як проявами фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу? Ви зараз бачите на рисунках якраз оці клінічні стани біліарного сладжу. Так? От. Нам слід відмітити, що сьогодні якраз можливо потрібні дослідження щодо того, жовчний сладж і мікролітіаз – це два етапи ранньої стадії утворення холестеринних жовчних конкрементів, це різні стани, чи вони можуть переходити один в одного. Зрештою, нам, клініцистам, треба таких пацієнтів лікувати. І Коли я знайомилася з доступною літературою, то зрозуміло, що терміни біліарного сладжу і холестеринового мікролітіазу виникли з різних діагностичних методів. Діагноз біліарного сладжу ґрунтується переважно на результатах ультрасонографії, тоді як точна діагностика мікролітіазу вимагає прямого мікроскопічного дослідження в жовчі. Якраз в Україні частіше використовується термін біліарного сладжу, бо ми частіше виставляємо фізико-хімічну стадію холестеринового калькульозу за допомогою ультрасонографії і рідше дивимося, проводимо мікроскопічне дослідження жовчі. Ось так вони виглядають: ліворуч біліарний сладж, праворуч мікролітіаз. От, і біліарний сладж і мікролітіаз можуть мати однакове значення і призводити до одних і тих же ускладнень, і у певної частини пацієнтів давати каменеву стадію жовчно-кам'яної хвороби. Основні фактори ризику розвитку цього захворювання. Ви добре знаєте: жіноча стать, похилий вік, національність, надмірна маса тіла, вагітності і пологи, 5F – це ще зі студентської парти. Проте на сьогоднішній день появилися нові фактори ризику, і прошу звернути увагу, що це і порушення обміну холестеролу, генетичні мутації касетних транспортерів, висококалорійна вуглеводна дієта з дефіцитом клітковини, метаболічний синдром, особливо інсулінорезистентність, гастректомія, баріатрична хірургія, коли пацієнти метаболічні намагаються таким чином зменшити масу тіла, і застосування медикаментів, фібрати, естрогени, октреотид, цефтріаксон. Дуже багато уваги приділяється цефтріаксону у біліарному сладжу, він дуже важко піддається лікуванню, бо швидко кальцинується. Механізми утворення конкрементів. В першу чергу це перенасичення жовчі холестеролом, збільшення його секреції, зниження секреції жовчних кислот і фосфоліпідного компоненту. Також нуклеація везикул із холестеролу і збільшення концентрації прозапальних імуноглобулінів, муцинів, а також зменшення моторики жовчного міхура, дисфункції жовчного міхура і сфінктера Оді, особливо гіпотонічна форма дискінезії зі спазмом сфінктера Оді. На даному слайді відображені наші знання щодо факторів колоїдної стабільності жовчі, пролітогенних і антилітогенних сполук. І з пролітогенних звертаю увагу в першу чергу на холестерин, він актуальний для України. У нас мало білірубінових конкрементів. І на антилітогенні фактори, тут жовчні кислоти і фосфатидилхолін, їм надається великої уваги. І триангулярний індекс, патофізіологія гомогенності жовчі на кожних 10 молекул холестерину, щоб вони були в підвішеному стані і не спричиняли сладж І каміння в жовчному міхурі, необхідно 60 молекул жовчних кислот і 30 молекул фосфоліпідів. При призначенні урсодеоксихолевої кислоти в дозі 13-15 мг на кілограм за добу ця жовчна кислота стає основним компонентом жовчі і одночасно змінюється, зменшується вміст токсичних пролітогенних жовчних кислот. Ще великого значення надається сьогодні взаємозв'язку кишкового мікробіоценозу і фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу. Вже сьогодні були доповіді щодо важливості мікробіому людини в патогенезі і лікуванні інших захворювань, навіть не гастроентерологічних в сучасній клінічній медицині. Так ось, зменшення росту корисної цукролітичної флори лакто- і біфідобактерій, превалювання росту шкідливої протеолітичної флори, що збільшує активність 7-альфа-дегідроксилази, супроводжується інтенсифікацією утворення з первинних жовчних кислот, вторинних токсичних, особливо деоксі- і літохолевої, що призводять до біліарного сладжу, до мікрокалькульозу. Діагностика біліарного сладжу. Оскільки УЗД черевної порожнини є неінвазивним, недорогим методом, воно широко використовується для клінічної діагностики захворювань жовчного міхура і жовчовивідних шляхів. Дуже важливо, що на сьогоднішній день встановлення діагнозу біліарної дискінезії можна провести за допомогою ультразвукового дослідження. Я звертаю вашу увагу на гіпомоторну дискінезію, тому що саме вона нерідко виступає плацдармом біліарного сладжу фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу. І гіпомоторна дискінезія – це скорочення жовчного міхура менше як 50% на 40-й хвилині після вживання жовчогінного сніданку. Отже, ти відправляєш на УЗД до жовчогінного сніданку, замірюєш об'єм, і через 40 хвилин після жовчогінного сніданку. І таким чином ви можете і гіпертонічні, і гіпотонічні дискінезії встановлювати за допомогою ультрасонографії. Хронічний холецистит з гіпотонічною біліарною дискінезією теж супроводжується нерідко біліарним сладжем. Холестероз жовчного міхура і сфінктера Одді, картинки, ви бачите поліпи, плюс біліарний сладж. Холестероз жовчного міхура теж на сьогоднішній день доволі розповсюджене захворювання, обмінне, яке характеризується локальною або дифузною інфільтрацією стінки жовчного міхура ефірами холестеролу, розвитком холестеринових поліпів, а також, якщо має місце дифузне накопичення холестеролу в У всій стінці жовчного міхура, то має місце зниження скоротливої здатності жовчного міхура, навіть в окремих випадках призводить до так званого фарфорового жовчного міхура. Ми маємо відмітити, що не тільки каменева стадія жовчно-кам'яної хвороби, а й мікролітіаз, і навіть біліарний сладж можуть сприяти розвиткові гострих атак панкреатиту. В таких випадках показана МРТ, холангіопанкреатографія, рідше РХПГ, тому що не завжди можна, як то кажуть, встановити причину тільки за допомогою класичної ультрасонографії. В складних випадках проводять комп'ютерну томографію з довенним підсиленням. Так? Ну, ось тут якраз продемонстровані такі випадки. А я хочу звернути вашу увагу на ультрасонографічні критерії біліарного сладжу, щоб ви орієнтувалися, коли сонолог якраз дасть таке заключення. І так, може бути три види біліарного сладжу: завис гіперехогенних часточок, ехонеоднорідна жовч і замазкоподібна жовч. Я маю відмітити, що вони суттєво не відрізняються в лікуванні. І маю відмітити, що всі ці стани супроводжуються змінами ехогенності жовчі без акустичної тіні. Це дуже важливо, тому що коли є акустична тінь, то це може слугувати підставою, що ми вже розуміємо, що там має місце кальцифікація. До речі, цефтріаксоновий біліарний сладж нерідко супроводжується ось цими раннім кальцифікуванням навіть мікрочасточок. Патогенетичні підходи до медикаментозної корекції фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу. Треба зменшити синтез холестерину, підвищити синтез жовчних кислот, нормалізувати пул жовчних кислот, покращити реологію, відновити скоротливу функцію жовчного міхура, нормалізувати моторику сфінктера Одді, зменшити всмоктування холестерину, відновити кишковий мікробіоценоз і транзит. І алгоритм спостереження лікування біліарного сладжу згідно документів 2018 року. Звертаю вашу увагу, що навіть в деяких випадках пропонується лапароскопічна холецистектомія як найбільш ефективна терапія рефрактерного симптомного біліарного сладжу. Проте я вважаю, що треба починати з урсодеоксихолевої кислоти. Вона може ефективно запобігти рецидиву твердих кришталиків холестерину, значно знизити ризик біліарного сладжу і повторного панкреатиту. Які ж антилітогенні ефекти урсодеоксихолевої кислоти? В першу чергу я говорю сьогодні про препарат Урсофальк. Урсодеоксихолева кислота Урсофальк розчиняє холестеринові конкременти Ефективна при усуненні біліарного сладжу і лікуванні холестерозу, знижує вміст холестерину в крові, сприяє зменшенню всмоктування холестеролу, утворює змішані міцели з токсичними жовчними кислотами і зменшує аутоімунні реакції проти гепатоцитів і холангіоцитів. Тут на даному слайді якраз відображена інформація щодо показів до застосування урсодеоксихолевої кислоти у клінічній практиці. І один із показів, ви бачите біліарний сладж зі стрілочкою на картинки, як він виглядає. І прошу звернути увагу, що на сьогоднішній день при біліарному сладжі рекомендована доза урсофальку не менше як 10 мг на кілограм за добу впродовж 3-6 місяців. І для лікування біліарного сладжу ми всю дозу урсофальку рекомендуємо приймати на ніч. Ви бачите інформацію у вигляді діаграми щодо ефективності урсофальку в лікуванні різних форм біліарного сладжу. Це тримісячне спостереження. Шановні колеги, звертаю увагу, що ефективність усунення біліарного сладжу навіть після тримісячного застосування вона не є 100%. Не очікуйте, що повністю замазка так звана чи біліарний сладж пройде. І так, від 73,4 до 87,5 при різних типах біліарного сладжу ефективність урсофальку. Але якщо ми з вами урсофальк поєднаємо зі спазмолітиком, в даному випадку я демонструю якраз поєднання урсофальку з мебеверином, який усуває спазм сфінктера Оді і не викликає гіпотонії жовчного міхура, ми з вами чітко бачимо, що в комплексі препарати значно краще усувають біліарний сладж. Практично на 20%, ви бачите крайня діаграма, кращі показники при додатковому застосуванні мебеверину до урсофальку, і це треба враховувати в своїй клінічній практиці. Урсофальк – раціональний вибір урсодеоксихолової кислоти, бездоганна репутація, великий досвід застосування і доказова база. Це німецька якість, різноманіття форм випуску, дитячі форми, так, референтний препарат УДХК в Європі, більше 4000 досліджень при різних захворюваннях шлунково-кишкового тракту, ефективний в лікуванні фізико-хімічної і в окремих випадках і каменевої стадії холестеринового калькульозу. Резюме, шановні колеги.
Багато клінічних станів чітко пов'язані з утворенням біліарного сладжу і мікролітіазу, які можуть представляти собою ранню стадію холестеринової жовчно-кам'яної хвороби. Біліарний сладж найчастіше супроводжує функціональні і органічні захворювання жовчного міхура і діагностується за допомогою УЗД органів черевної порожнини. В багатьох клінічних дослідженнях було виявлено, що біліарний сладж і холестериновий мікролітіаз можуть призводити до гострого холециститу і гострого панкреатиту. А в практиці інтерніста існує реальна можливість діагностувати біліарний сладж за допомогою ультрасонографії з подальшою корекцією препаратами урсодеоксихолової кислоти урсофальком в дозі не менше 10 мг на кілограм маси тіла тривалістю 3-6 місяців під контролем ультрасонографії. Урсодеоксихолова кислота урсофальк може ефективно запобігти рецидиву твердих кришталиків холестерину, значно знизити ризик повторного панкреатиту. Лапароскопічна холецистектомія пропонується окремими зарубіжними гайдами в якості найбільш ефективної терапії рефрактерного симптомного біліарного сладжу. А ендоскопічна сфінктеротомія або хірургічне втручання ефективні при панкреатиті, спричиненому мікролітіазом. Проте, якщо у вашого пацієнта біліарний сладж без тіні, біліарний сладж чи мікролітіаз з некальцинованими конкрементами, коли при КТ ви бачите щільність конкрементів менше 70-72 одиниць за Хаунсфільдом, ви цілком можете покладатися, що він розчиниться, цей мікрокалькульоз, ефективним препаратом урсофальком. Разом наближаємо перемогу. Дякую за увагу.